Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3828 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 182 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 22, 36, 45, 27, 20. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8760 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 57, 34, 25, 59, 58, 17, 35, 41, 16, 43, 69, 11, 62, 73, 13, 72, 42, 75, 30, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7613 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 2, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 2, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!